Всім привіт, друзі! З вами знову я, AndreyMan, і на нашому гриферському сервері недавно пройшов вайп. Тому я хотів би вам показати топ п'ять способів, як заробити багато грошей на нашому сервері. Приємного перегляду. Перше, звичайно, що ж, це найпростіше казино, яке знаходиться на варп казино. Заходимо в казино, нажимаємо на N P C казино і отримуємо предмет для ставки казино. Можемо подивитись останні ставки, які були. І давайте поставимо на червоний тисячу доларів. Для цього способу потре-, треба, по-перше, мати гроші. А, а щоб заробити їх, то треба скористатись, звичайно, що іншими способами, які я вам покажу далі у відео. Ось, почекати треба приблизно тридцять секунд, і ваша сума або подвоюється, або згорає. І так, ми виграли дві тисячі доларів. Цього разу мені пощастило, але майте на увазі, що для цього потрібно гроші. І, звичайно, що не боязнь ризикувати цими грошима. Для наступного способу нам знадобиться хоч якась екіпіровка, тому що ми тепаємося на варп фармілка. Цей варп розташований прямо в незері, прямо на спавнері іфритів. Якщо ви вб'єте іфритів і, в принципі, будь-яких, е, мобів, з них випадають монети, тому на цьому можна непогано так підзаробити. А також бонусом отримувати палки іфритів. Але, як я вже сказав, для цього способу потрібна хоч якась екіпіровка. Наступний спосіб доволі легкий. Нам для цього потрібна лише кірка. Ми тепаємося на варп Mine, це автошахта, але там ви копаєте не руду, а гроші. Підходите до руди, копаєте її і копаєте до того моменту, допоки у вас не заповниться рюкзак. І так, коли у вас заповниться рюкзак, ви йдете до шахтера і отримуєте приблизно чотириста баксів. Цей спосіб не потребує ніякого ризику, ніяких вкладень, просто, але він довгий. Він доволі довгий, але ефективний. Наступний спосіб — це спосіб, на якому особисто я зробив на цьому сервері свої перші сто тисяч доларів. Якщо ви подивитесь на мій баланс справа, там і справді є сто тисяч доларів. І саме так я їх і заробив.
Для цього знадобиться всього лише вугілля і купа дерева. Переплавляємо дерево в кам'яне, точніше в дерев'яне вугілля, а потім летимо на спавні до нашого прекрасного скупщика, у якого завжди є що продати, тобто дерев'яне вугілля. Е, за нього ми отримуємо приблизно чотири-п'ять тисяч баксів за стак, і це доволі багато, повірте мені. Тому так можна, в принципі, заробити багато грошей. Останній спосіб на сьогодні, п'ятий, це прийти, віджати у жителя варильну стійку і варити зільки. Зільки доволі цінні на сервері, це гриферський сервер, тому без зільок тут нікуди. Тому, а як я вже сказав, у нас є варп-фармілка, де можна легко добути стержні ефритів. Що ж, дякую за перегляд, всім гарного здоров'ячка і всім пока!